Це ТСН. Ми продовжуємо. Медичний скандал на Кіровоградщині. Рідні померлих від туберкульозу хворих звинувачують в недбальстві персонал обласної протитуберкульозної лікарні. Люди впевнені, саме через бездіяльність лікарів недуга перейшла в мультирезистентну, нечутливу до ліків форму. Крім того, кажуть рідні, медики за гроші відпускають недужих із відкритою формою сухот за межі лікарні. І таким чином наражають на небезпеку здорових. Медики всі звинувачення спростовують. Хто правий, дізнавалася Олена Шворак.
Вони не можуть стримати сліз, пригадуючи останні дні життя власних синів. Матері тих, хто помер в обласній протитуберкульозній лікарні, в усьому винуватять медиків.
Там конвейер смерти. Это бизнес. Врачи сделали с этого вопроса бизнес.
Жінки твердять, діагноз їхнім синам встановили вчасно, але медики повсякчас переривали лікування, вимагаючи за життєво необхідні ліки гроші. Впевнені, саме це призвело до того, що хвороба перейшла у невиліковну форму.
Що грошей немає. Я не дала нічого. Дивлюся, ми дитину вже почали не лічити. Місяць колять, 2 місяці, 3 їх немає. Знов перериваються лікування. Знову місяць колять, 3-5 немає. І так десь півроку. Так. І зробили йому устойчивість до цих препаратів.
Матері померлих звинувачують медиків у корупції. Кажуть, персонал закладу за гроші відпускає хворих на відкриту форму туберкульозу додому.
Відпускали його постійно, він платив 300-500 гривень там за виход. Да. Заплатив і пішов, може тиждень бути вдома.
Протитуберкульозна лікарня розташована за три десятки кілометрів від обласного центру. Усю цю відстань хворі, у тому числі і на відкриту форму туберкульозу, долають не спеціальним транспортом, а звичайними маршрутками, тим самим наражаючи на небезпеку і решту пасажирів. Керівництво протитуберкульозної лікарні усі звинувачення у корупції спростовує. Там, кажуть, хворі тікають самі просто через огорожу закладу. А у тому, що хвороба стала невиліковною, винуватять самих пацієнтів.
Да, звичайно, були періодично перебої з препаратами, але ті моменти не дають тієї всієї повноти картини щодо халатного відношення до лікування. Тобто, якщо людина хоче, вона лікується.
Тепер, кажуть медики, проблем із ліками немає, але цю заяву спростовують нинішні пацієнти закладу.
Уже в течение 4 лет, короче, я не получаю лекарств.
Какой у вас диагноз?
МРТ. Ну, мультирезистентный туберкулез. Нету лекарств и все.
За цими фактами правоохоронці наразі проводять перевірку. Призначили і низку судово-медичних експертиз. Лише після досліджень скажуть, чи є підстави для відкриття кримінальних проваджень. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, TSN, 1+1.